У Горішніх Плавнях відбувся перший етап родинного свята «Тато, мамо, я – спортивна сім'я». вісімнадцятого березня у Горішніх Плавнях відбулися традиційні міські спортивно-розважальні змагання «Тато, мамо, я – спортивна сім'я». Цього дня шість родинних команд із загальноосвітніх навчальних закладів міста змагалися у спортивному комплексі «Динамо» у восьми різноманітних естафетах та спортивних конкурсах. Кожна з команд складалася з тата, мами і дитини. Атмосфера на спортивному майданчику панувала дружелюбна, особливий запал учасникам змагань додавали вболівальники, які прийшли підтримати свої команди. На жаль, команда Дмитрівської ЗОШ не змогла взяти участь у змаганнях через хворобу сина. Цього року боротьба на змаганнях «Тато, мамо, я – спортивна сім'я» була запеклою, адже команди зібрались сильні як ніколи. Кілька батьків в минулому спортсмени, мають високі спортивні звання. Були й родини, які не вперше брали участь у цих змаганнях і мали вже спортивний досвід. До того ж, діти в командах є діючими спортсменами дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста та спортивних клубів. Традиційні міські спортивно-розважальні змагання «Тато, мамо, я – спортивна сім'я», які відбулися в Горішніх Плавнях вісімнадцятого березня, є першим етапом всеукраїнського фестивалю «Тато, мамо, я – спортивна сім'я». Нинішній переможець змагань родина Швеченко представлятиме наше місто на другому етапі, який відбудеться двадцять п'ятого березня у місті Полтаві. Основною метою спортивно-розважальних змагань «Тато, мамо, я – спортивна сім'я» є формування родинних традицій щодо заняття фізичної культури та спортом, спонукання батьків на особистому прикладі заохочувати дітей до систематичних занять спортом, а також зміцнення психологічних та емоційних стосунків в сім'ях шляхом об'єднання зусиль для досягнення спільних цілей.